Подвір'я конспіративної квартири Романа Шухевича. Тут він мешкав з 1948 року по день його загибелі 5 березня 1950 року. Входимо в його конспіративну квартиру. Піднімаємося по цих сходах, по яких ходив легендарний командувач УПА. Прямо перед нами ми бачимо, для нього було зроблений такий схрон, в якому міг він переховуватись на рахунок облави. Ось був зроблений такий схрон. Це кухня і сама кімната, в якій майже 2 роки мешкав, працював Роман Шухевич. Це його особисті меблі, які музею подарувала родина. Спробуємо відтворити останній день життя легендарного командувача УПА. 5 березня 1950 року чекісти вийшли на слід невловимого Шухевича та взяли в облогу весь район Білогорщі. Загалом радянські служби безпеки задіяли для операції, яку назвали «Ліквідація Вовка», понад 1000 бійців. О 8 годині ранку в двері постукали. Зв'язкова Галина Дидик підійшла до дверей і побачила озброєних людей. Шухевич ховається в схрон. НКВД влаштували допит Галині, обшукують будинок і, розуміючи своє скрутне становище, Роман Шухевич робить спробу втечі. На заваді йому стає майор держбезпеки Ровенко. Шухевич пострілом в серце його вбиває. Але сержант автоматною чергою тяжко ранить Шухевича. Щоб не здаватись в полон НКВДістам, він пострілом в скроню себе вбиває. Ось на цьому місці, на цих сходах, закінчилося життя легендарного командувача УПА, генерал-хорунжого Шухевича Романа Осиповича. Пам'ятаємо нашу історію, пам'ятаємо.